Ані ночі без бавовни в Росії. Цього разу дісталося місто Красногорськ у Підмосков'ї. Вибиті шибки, потрощені автівки, безсонна ніч. Але ніщо з цього поки що не змушує росіян називати вибухи вибухами, а війну війною. Детальніше про те, як воєнні дії переходять на територію ворога, кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук розкаже.
Это правительство или где все сигналки, смотри, сработали. Валим? На, куда валим? У нас спокойно все.
Прокидатися від вибухів жителі Підмосков'я ще не звикли.
Мы не привыкли. Такое, знаете, шок, шоковое состояние, я так назвал.
Але точно знають, що називати ці звуки вибухами не варто.
Сегодня проснулись от громкого хлопка, повреждения на машинах увидели, предварительно сказали, что это беспилотник.
Російське Міноборони звітує про два збиті дрони над Брянською областю, два в Підмосков'ї. Це знову на кілька годин паралізувало авіасполучення російської столиці. Дев'ять рейсів переправили в інші аеропорти. Момент вибуху в Красногорську потрапив на камеру відеореєстратора. Побиті десятки вікон і машин, але про постраждалих не повідомляють.
Да нет, я считаю, безопасно, я не считаю, что это будет э, постоянно такие прилеты.
Переживаю больше не за себя, а больше за семью. Думаю, что куда-то ее отвезти.
Безпілотники залітають до Росії останній місяць мало не щодня, але голова Міністерства закордонних справ Німеччини Анналена Бербок нагадує на прес-конференції, українці мають право на самозахист, адже це Росія напала на них, а не навпаки.
Russland hat die Ukraine angegriffen. Deswegen hat die Ukraine ein verbrieftes Recht in der U N-Charta, ihr Land, seine Menschen selbst zu verteidigen.
Росія напала на Україну. Відтак, згідно з хартією О О Н, у України є право на захист своєї країни і свого народу. Це Росія порушила хартію, застосувавши силу.
Russland verletzt das Gewaltverbot der U N-Charta.
Росія безперервно бомбить цивільні цілі в Україні – зерносховища, шпиталі, церкви.
Russland bombardiert zivile Ziele in der Ukraine ohne Unterlass, Getreidesilos, Krankenhäuser, Kirchen.
А Україна захищається в рамках міжнародного права. Відтак, постачання України нової зброї для нас – це дія у відповідності з міжнародним правом.
Und die Ukraine verteidigt sich im Rahmen des internationalen Rechts. Das haben wir auch immer wieder.
Тим часом з'явилися супутникові знімки, які підтверджують, внаслідок успішної суботньої атаки на аеродромі Сольці в Новгородській області Росія втратила принаймні один стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два. На місці, де стояв літак, залишилося згарище. Інші винищувачі, вочевидь, були терміново переміщені. Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один.